Привітики, привітики. Ось відкрила я перець свій, той, що позавчора намочувала. Ось хай він так трошки побуде. Подихає, так скажем. Ось це той перець, що я сіяла в ґрунт. А це ось додихає мій базилік. Чого? Непонятно взагалі. Цей ось ще трошки живий, а той зовсім. Лимони не сходять, ну, зато цибуля хоч радує. Ще її нікуди не використовувала, але скоро буду чи в суп, чи кудись використовувати. Ось так. А це ось мій гіпеаструм, який чогось не хоче е, цвісти. Чого непонятно. Мені порадили, треба його зрізати йому листя, зробити такий шок. Попробую, подивимося, що з цього вийде. Ось і на цьому вікні ще один гіпеаструм теж. Так само попробую, обріжу йому листя. Бо тут зовсім, аж зовсім нічого немає і нічого не збирається цвісти. Це ось фікус такий. І отакі квіти. Зараз я їх поллю і попробую обрізати гіпеаструм. Ось отак я його обрізаю, просто ножницями зрізаю листя. Ось, це все зараз заберу. Отак ось це тепер виглядає. Ну, подивимося, зацвіте воно, не зацвіте, чи буде якийсь цьому ефект, чи ні. Будемо бачити.